Доброго ранку, гарного дня всім! Сьогодні ми поговоримо про розпорядок дня, якого повинні дотримуватись всі люди. Пригадайте, що ви робите вранці, вдень та ввечері. Щоб оце все встигати, треба, діти, вам щодня жити за режимом дня. А що таке режим дня? Я вам зараз розкажу. Для того, щоб людина була завжди охайною і все встигала зробити, не спізнювалась на роботу, а ви у дитячий садок, вона повинна дотримуватись режиму дня. Дотримуватись його дуже важливо, щоб бути нам всім здоровими, сильними і веселими.
7:00 – це час для підйому.
дня Відчинив вже двері всім наш садочок рідний дім. На зарядку, як зайченята, вранці біжать малята. Умивайтеся, не лінуйтеся, чистими снідати сідайте. Нумо разом за столи, швидко з'їли й підросли. Фарби, тісто, пластилін, час навчатися усім. А цей час не для булок, це час для прогулянок. Одягайте швидко, діти, час на вулицю вже йти. Перед сном у нас обід. Треба їсти все як слід. Борщ, вареники, пампушки, суп та кашу і галушки. Сон прийшов, це час тиші. Сплять тихенько малюки. А цей час нам дано для веселого кіно. Казка в гості завітає, і розваги, і гуртки. В цей час вже вечеря на столі. Так все смачно та корисно, діткам за вподоби, звісно. Швидко день минув в садочку, було весело всім нам, вже награлися малята та чекають маму і тата.
Сонечко за день втомилось і за обрій покотилось. За вечерею родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Сріблий місяць випливає, і я спатоньки лягаю. Молодці, малята, гарно попрацювали. Діти, намалюйте і надішліть мені свій режим дня. До побачення, малята!